Давайте з вами розберемо сьогодні таку тему, як швидко злетіти. Злетіти в своїх результатах, в своїх доходах, в бізнесі злетіти дуже швидко. І причому зробити це із самого низу, із самого нуля. І давайте почнемо з того, що для початку, перше ніж ви будете куди-небудь летіти, ви повинні поставити собі ціль. Ціль, куди ви йдете, до чого ви йдете. Бо якщо немає цілі, немає вектора, немає кінцевої точки, незрозуміло, куди йти. І це є перший наш крок, який ми робимо на цьому шляху. Наступне, що ми повинні з вами зробити, щоб все ж таки злетіти, для початку оприділитися з напрямком, в чому ви хочете злетіти, в чому ви хочете бути номером один. А раз ви дивитеся дане відео, то те питання, яке ви формулюєте, воно говорить про те, що у вас зараз є те, що називається вогняною готовністю. Тобто це є той вогонь, який вас виштовхує з тої критичної ситуації, в якій ви зараз знаходитеся. І ви повинні зрозуміти для себе, що якщо ви не оприділитеся, в чому ви хочете стати номером один, це вам нічого не допоможе. Ви повинні вибрати для себе тему, вибрати для себе нішу, чим ви хочете займатися. На каналі Української бізнес-лабораторії вже записано достатньо багато класних, крутих відео на цю тему, тому обов'язково подивіться, я посилання залишу десь ось тут. Далі, після того, як ви оприділилися, чим ви хочете займатися, в якій темі, в якій ніші ви хочете стати номером один, все, що вам потрібно зробити, щоб дуже швидко стартанути, це не придумувати велосипед, не ставте собі за мету, от я зараз щось таке круте, геніальне придумаю. Не потрібно, навіть не страдайте цим. Беріть те, що вже готове є на ринку, дивіться на своїх конкурентів, копіюйте своїх конкурентів, робіть те, що роблять ваші конкуренти. Находьте лідера і тяніться за лідером, рівняйтеся за лідером. Таким чином, я завжди пояснюю своїм клієнтам, що ви ніби від сходинки відштовхуєтеся. Уявіть собі, щоб власними способами, зусиллями дойти до якогось результату, який вимірюється, наприклад, оцінкою 3, вам потрібно там рік-два потратити. Уявіть собі, що вже є клієнт, який знаходиться на тій позначці, і якщо ви використаєте той підхід, який він робить, ви практично моментально стаєте на третю сходинку без затрат часу, енергії, сил, так як він робив раніше. Ви просто вже відштовхуєтеся від його результату. І далі ваше завдання просто повторювати, знаходити конкурентів, робити те, що роблять вони, діяти так само, не копіювати в сенсі все всліпу, тому що все ж таки ваша оригінальність тут теж повинна бути. Оригінальність, вона полягає в вашій подачі експертності, в вашій певній упаковці. Все залежить від бізнесу, тут треба детальніше дивитися по ситуації, але відштовхуватись від конкурентів вам обов'язково потрібно. Далі, для того, щоб швидко взлетіти, у вас повинна бути сильна мотивація.
З точки зору від це означає, чому ви просто зобов'язані зараз вирватися із тої точки, в якій ви знаходитеся. Що буде, якщо ви не вирветеся з цієї точки? І тут розписати собі найбільш песимістичний сценарій, якого ви найбільше боїтеся. Ось це буде дуже сильною і хорошою мотивацією для вас вирватися. Наступний крок, який я рекомендую, це стартувати з мінімальним бюджетом. Я би сказав, навіть з нуля стартуйте. Так, це буде критично, так, це буде складно, але в той же час це змушує вас привчати себе працювати з тими ресурсами, які є у вас в наявності. Приклад із тортами. Беріть ті ресурси, ту муку, ті спеції, які у вас є під руками, ті фрукти, овочі, в незалежності, що ви будете готувати. Берете це все, ті всі інгредієнти, які вам доступні, чи які можете купити в магазині на мінімальні кошти, готуєте з цього, далі продаєте і ось так розкручуєтеся потрохи. Тобто ви не повинні заточувати себе на те, що мені потрібен стартовий капітал, щоб стартанути. Ми тут зразу прибираємо цю перешкоду, бо якщо ви будете відштовхуватися від стартового капіталу, ви ніколи не стартанете. Тому що величезна кількість, більше 90% людей зупиняється на етапі, що я не маю стартового капіталу, щоб якось запускати бізнес. Не потрібен стартовий капітал, ви підприємець. А підприємець – це є хто? Абсолютно правильно, це є та людина, яка вміє знаходити можливості в просторі з тими ресурсами, які в неї зараз є в наявності. І саме це ви повинні робити. Ось то, що у вас є, створювати можливості, створювати платформу, від якої ви відштовхуєтеся. Наступне, що ви повинні робити, ви повинні бути постійно в пошуку лідерів ринку. Шукайте лідера, тягніться за новим. Не зупиняйтеся на одному лідері, на якому ви рівняєтеся. Вчіться усіх, усіх переймайте потрохи, і в результаті в комбінації у вас вийде один унікальний універсальний формат, але який буде вміщати конкурентні переваги кожного із ваших конкурентів, на яких ви рівняєтесь. Це дуже крутий інструмент, який вас буде виділяти і в той же час давати вам конкурентну перевагу перед всіма. Перший важливий елемент, із якого вам потрібно почати, це інструментарій. Інструментарій допоможе вам здійснювати правильні дії і отримувати від них максимальний ефект. Тобто це є в житті перевірені на практиці роками, десятками років інструменти, які завжди дають результат, які як точки на карті дають чіткий сигнал, як робити правильно, як робити не слід. В будь-якій сфері, в будь-якому бізнесі ця інформація буде актуальна, і я саме зараз працюю над проектом, який буде вам давати ось цей архів цієї інформації, цих інструментів, які я накопичив більше ніж за 9 років своєї практики в роботі як із дрібними підприємцями, з малим бізнесом, з великим бізнесом. Це ті інструменти, в розробку і тестування в яких було вкладено сотні тисяч і мільйони доларів. Тому підписуйтеся на канал, щоб ви завжди були в курсі нової інформації, не пропустили той момент, коли я вже нарешті доведу цей проект, коли цей проект буде активний. І наступний, чи не найважливіший елемент, який буде вам або сприяти, або заважати рухатися до цієї цілі, швидко вирватися з вашої ситуації, знизу, в якому ви знаходитесь, це і ваше мислення. Тому що ви знаєте, що робити. Ви отримали круту, перевірену інформацію роками, десятками років. Весь світ так працює, щоб ви розуміли. Але ваші переконання, ваші думки, ваші ідеї неправильні, раз ви опинилися в тій ситуації, не можете ніяк із неї вийти. І значить, є проблеми в вашому мисленні. Що це означає? Це означає, що ті всі дії, які я вам щойно розказав, чи будете ви далі дивитися інших авторів, вони просто будуть у вас сприйматися через викривлену призму. Тобто картинка буде як в кривому зеркалі видозмінюватися, ви будете бачити хибне зображення, і в результаті ваші дії будуть неправильними. От я кажу, наприклад, робіть в інструкції раз, два, три, а ви будете робити раз, 5, 10, і в результаті результату не буде. І це все, власне, через ваше неправильне мислення, через ті ідеї, які керують вашим життям. Тому завдання – міняти мислення, міняти внутрішній стан, міняти свою поведінку. І вже на основі цього, маючи правильний внутрішній стан, маючи правильну поведінку, маючи правильний дороговказ в своїй голові, ви зможете правильно застосовувати і розпаковувати будь-яку інформацію в голові. Тому якщо ви хочете попрацювати саме з цим моментом, тоді записуйтесь на консультацію, я посилання залишаю внизу в описі до цього відео. Розберемо вашу ситуацію до кісточок, ви зрозумієте, де ви штопоритеся, в чому ви помиляєтеся, і найголовніше, ви нарешті зрозумієте, як вам правильно діяти в вашій ситуації, в чому конкретний корінь вашої проблеми, яка вас загнала в той низ, з якого ви хочете вибратися. Тому чим швидше беретеся за вирішення ситуації, тим легше вам буде вибратися із цієї ями. Чому? Тому що ринок змінюється, конкуренти нові з'являються, з кожним роком вибиратися буде набагато складніше. Ще раз нагадую, посилання для запису на консультацію я залишаю внизу в описі до цього відео, а поки рекомендую подивитися ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.